Вітання всім! Сьогодні ми беремося за таку, знаєте, досить делікатну тему в стосунках. Ситуація, коли хтось один може себе відчувати, ну, не зовсім партнером, а таким собі тимчасовим пасажиром.
Так, це цікавий термін.
І розбиратимемо ми це на основі ідеї з YouTube-каналу Анна Теодорович. Подивимось, які там концепції, які ознаки виділяються.
Угу. Ми, власне, поглянемо на те, що авторка називає сучасною френдзоною. І, що цікаво, вона стверджує, що це вже не просто дружба, знаєте, без нічого. Це щось складніше, що набуло нових форм.
Гаразд, давайте тоді розбиратися. Тобто класична френд-зона – це коли, скажімо, є симпатія з одного боку, дружба, але сексу немає. Це вже, типу, застаріло за цим джерелом, чи як?
Ну, авторка відео пропонує дивитись на це ширше. Вона виділяє аж три рівні того, що вона називає сучасною френдзоною. От перший рівень – це, так би мовити, класика. Друг, сексу немає.
Ага.
Одна людина, ну, скажімо, чоловік, закоханий. А жінка, розуміючи це, якби тримає його поруч. Може, там якісь натяки, обіцянки на майбутнє. Ну от, згідно з матеріалом, чоловік тоді часто сподівається, що його там відданість, допомога, його хороші вчинки, що це все колись оцінять.
І що вона нарешті побачить у ньому не просто друга, а партнера? Така стратегія вичікування виходить.
Ну, власне, так це там описується. Чекати, поки його роздивляться. А от другий рівень за цим джерелом вже складніший. Це вже пара.
Угу. Тобто стосунки є.
Так, стосунки наче є, і секс є, але, як стверджує авторка, от справжньої любові з боку жінки там нема. Вона сприймає чоловіка більше функціонально. Секс теж описується як щось таке, ну, буденне, без глибокого емоційного наповнення.
Функціонально це як? Забезпечує щось?
Ну так, може вирішувати якісь проблеми, підтримувати фінансово, бути зручним. І вона може казати оці фрази «мені потрібен час», «ти такий хороший, але справа не в тобі», щоб утримати його.
А навіщо утримувати, якщо нема любові?
А тому що, як вважає авторка, вона все ще шукає того самого, а цей поки що зручний варіант.
Зрозуміло. А чоловік що? Намагається якось цю ситуацію змінити?
Так, в матеріалі говориться, що чоловік часто намагається цю любов ніби заслужити. Подолати цю дистанцію подарунками, вчинками, ну, якоюсь гіперопікою, можливо. Сподівається, що це змінить його ставлення.
Ясно. Це другий рівень, а третій? Це ж взагалі дивно в контексті френд-зони.
А третій рівень, як його описує авторка відео, це навіть шлюб. Може бути з дітьми, може бути без, секс може ще бути, а може вже й зникнути. Але ключове, за твердженням авторки, жінка все одно не любить чоловіка саме як романтичного партнера.
Угу. Тобто як чоловіка.
Так.
Вона може бачити в ньому друга, надійного тила, ну, фінансову опору, батька дітей, але не коханого.
І чому ж вона залишається за цією логікою?
А тому що, як пояснює авторка, той самий, ідеальний, ще не з'явився. А розлучення в її сприйнятті, яке описується, може не виглядати чимось страшним. Там аліменти, житло, діти зазвичай з мамою. Тобто ризики не такі вже й великі.
Тобто виходить, що через всі ці три рівні проходить одна думка. Жінка чекає когось іншого, якогось справжнього, когось із минулого чи ідеалізованого принца, чи ще когось.
Саме так.
А той, хто поруч зараз, це просто тимчасовий варіант. Той самий тимчасовий пасажир.
Власне, так. Цей термін авторка і використовує, і каже, що такий стан може тривати роками на будь-якому з цих рівнів.
Угу. Окей, отут стає справді, ну, цікаво і трохи моторошно. Якщо таке буває, то як це взагалі розпізнати? Які там конкретні ознаки наводяться? Є якась ключова?
Так, у матеріалі особливо виділяється відсутність ревнощів і страху втрати. Саме як партнера, як чоловіка. Але тут є нюанс, який авторка підкреслює.
Який?
Жінка може боятися втратити ресурси, тобто його допомогу, гроші, зручність, статус, який він дає. Але при цьому, як стверджується, вона не боїться втратити його як особистість, як кохану людину. Розумієте різницю?
Ага. Тобто не його самого шкода, а того, що він дає. Але ж, ну, ревнощі іноді бувають, навіть у таких парах, мабуть.
І от тут цікавий момент, описаний у джерелі. Жінка може стати дуже ревнивою і контролюючою, якщо раптом з'являється загроза, що якась інша жінка може цей функціонал перехопити.
Ага. Тобто, якщо хтось зазіхає на її ресурс.
Саме так. Наприклад, якщо чоловік їй допомагає в бізнесі, вирішує її проблеми, завжди поруч, навіть якщо любові немає, втрачати таку зручність вона не захоче. І тоді, як пояснює авторка, вона може почати його активно повертати.
Маніпулювати.
Ну, обіцянками, маніпуляціями, може тимчасово стати уважнішою, пристраснішою, аби він тільки не пішов до тієї іншої, яка, можливо, його оцінить по-справжньому.
Зрозуміло. Тобто ревнощі є, але не через любов, а через страх втрати зручності. Окей, це була ознака номер один. Що ще? Можливо, щось у розмовах?
Щодо розмов, матеріал звертає увагу на фрази типу «ти дуже хороший», ну, там, варіації «хороша людина», «хороший друг», «хороший чоловік».
І чому це погано? Це ж наче комплімент.
А авторка відео пояснює це так. Коханому чоловікові кажуть «коханий», «бажаний», «ти найкращий для мене».
А «хороший» – це в її інтерпретації така загальна позитивна оцінка, так можна сказати про колегу, сусіда, просто знайомого. Це не вказує на унікальність як романтичного партнера.
Угу. Тобто це ніби комплімент, але не той, який хоче почути закоханий чоловік від своєї жінки, так?
Ну, за логікою джерела, саме так. Немає акценту на його чоловічих якостях, на тому, що він бажаний саме як чоловік. Гаразд, тепер щодо поведінки.
Так, що там?
Джерело вказує на такий маркер, як відвертий флірт з іншими чоловіками. Причому це може бути навіть не для того, щоб викликати ревнощі, а просто, ну, сподобався хтось.
Серйозно? Прямо при ньому?
Так, або вона може навіть обговорювати свої захоплення іншими з поточним партнером, особливо якщо вони на першому рівні друзі. Авторка зазначає, що жінка може щиро думати, що це чесно, що це прояв довіри.
Ніби як з подругою ділиться, що-що, не розуміючи, що це може бути боляче.
Саме так це там описується. Ще один момент, згаданий у відео, це використання стосунків як інструменту, щоб викликати ревнощі у когось третього.
Як це?
Ну, наприклад, щоб привернути увагу колишнього або чоловіка, який їй подобається, але не відповідає взаємністю. І от вона демонструє, що вона не одна, що вона затребувана, використовуючи для цього поточного партнера. Він стає просто декорацією. Джерело навіть згадує про створення цілого хоровода залицяльників навколо себе для цієї ж мети.
Таку досить свідому гру. Окей, підсумуємо цей блок. Відсутність романтичних слів, флірт на стороні, використання партнера як інструменту. Все це, за джерелом, показує, що його не сприймають як єдиного та унікального. Добре, а що там про соціальні прояви? Як це видно збоку?
Кілька моментів. По-перше, цифрова сфера. Відсутність партнера в її соцмережах.
А чому?
Авторка відео пояснює це тим, що жінка свідомо чи ні хоче тримати опції відкритими, не показувати потенційним справжнім партнерам, що вона зайнята, і змушувати її викладати спільні фото, на думку авторки, марно, це почуттів не додасть.
Тобто це знову про те, що партнер існує ніби в окремому світі.
Так, це логічно підводить до наступної ознаки. Партнера не знайомлять з найближчим колом, тобто з батьками, найріднішими друзями, тими, хто реально важливий. Можуть познайомити з колегами, якимись випадковими знайомими, але от в близьке коло його не вводять.
Тримають на відстані від свого справжнього життя.
Саме так. Джерело називається ізоляцією. Тимчасовий пасажир існує окремо від її основного соціального ядра.
Угу, ясно. Соціальна ізоляція. А що щодо фізичного простору? Квартира, дім?
Тут джерело говорить про територіальні обмеження. Тобто жінка може систематично уникати запрошувати партнера до себе додому.
Або в офіс, якщо це важливо, або до батьків, якщо вона там часто буває.
Тобто зустрічі десь у нього або на нейтральній території.
Саме так. І можуть бути різні пояснення. Я не готова, в мене безлад, або навіть якісь дивні аргументи типу «чоловік не повинен заходити на територію жінки». Але суть, згідно з цим поглядом, одна – небажання впускати його у свій особистий простір.
І яка інтерпретація цього в матеріалі?
Якщо тебе не пускають на свою територію, ти чужий, тимчасовий. У свій дім, у свій світ пускають тільки своїх. А для тимчасових пасажирів, як каже авторка, на всіх території не напасешся.
Зрозуміло. Тобто соціальна ізоляція плюс територіальні кордони – це все про розділення світів. Добре, тепер такий важливий момент – реакція на проблеми. Як за цим джерелом жінка реагує, якщо у чоловіка щось стається? Хвороба, там грошей немає.
Це ще один маркер, який підкреслюється. Жінка дистанціюється або навіть зникає, коли у чоловіка проблеми. Хвороба, фінансові труднощі, проблеми на роботі – неважливо.
Угу. А чому? Яке пояснення?
Пояснення, яке дає авторка – функція зламалася. І вона відсторонюється, чекає, поки він полагодиться. Вона не готова вкладатися емоційно, підтримувати, допомагати реально.
А чи є там порівняння з тим, чого очікують від чоловіка в такій ситуації?
Так, і тут джерело малює досить різкий контраст. Стверджується, що якщо чоловік не допоможе хворій жінці, не підтримає в біді, то його ж засудять і вона, і оточення. Назвуть там егоїстом, безвідповідальним, ще якось. А жінці от в цій моделі тимчасового пасажира така поведінка нібито пробачається.
Наводяться якісь приклади?
Так, авторка наводить досить яскраві. Дружина боїться заразитися і не заходить до хворого чоловіка. Або пропонує замовити ліки кур'єрам замість привезти самій. Або навіть може поїхати з дітьми з дому, щоб не бачити його слабкості.
Да, приклади такі, що запам'ятовуються. Добре, давайте далі. Ще є ознаки, пов'язані з близькістю, спільністю?
Так, джерело вказує на відсутність секретної мови пари. Ну, знаєте, оці спільні жарти, якісь кодові слова, меми, які зрозумілі тільки їм двом.
Ага, внутрішні приколи.
Саме так. А також відсутність стабільних спільних ритуалів, якихось регулярних традицій, які пара підтримує. Щотижневі походи кудись, вечори кіно, щось таке, що робиться регулярно і разом.
І чому це важливо, на думку авторки?
Тому що, згідно з цим поглядом, саме такі штуки, спільний гумор, ритуали, вони створюють глибокий емоційний зв'язок, відчуття «ми», стабільність. Якщо цього немає, то зв'язок, скоріш за все, поверхневий. Стосунки не закріплюються на цьому глибшому рівні.
Логічно. Ще щось. Пріоритети, наприклад.
Так, матеріал стверджує, що чоловіка обирають за залишковим принципом. Тобто плани з ним будуються тільки тоді, коли немає кращих варіантів. Подруга покликала, плани з ним скасовуються, з'явилась інша можливість, зустріч переноситься.
Ну, це класичний запасний аеродром, про який вже йшлося, якщо ти завжди останній у списку.
Угу. То це досить прозорий натяк на твоє місце, як вважає авторка. І остання ознака з цього джерела, яку ми розглянемо, це інвестиції.
Фінансові.
Не тільки. Йдеться про опір спільним вкладенням, будь-яким – фінансовим, часовим, емоційним. Жінка не хоче інвестувати у спільне майбутнє, спільні проекти, спільну квартиру, навіть у спільне вирішення якихось побутових питань. Чоловік може тягнути все на собі, планувати, а вона або ухиляється, або бере участь по мінімуму.
Угу. І пояснення тут теж прагматичне, я так розумію?
Так, логіка авторки тут послідовна. Навіщо вкладатися грошима, часом, душею у те, що ти свідомо чи підсвідомо вважаєш тимчасовим? Якщо вона не бачить з ним майбутнього, то й серйозно інвестувати в ці стосунки вона не буде.
Що ж, список ознак вийшов досить довгим і, треба сказати, специфічним. Картина така не дуже райдужна. А що ж робити, якщо хтось от слухає нас і впізнає себе чи свою ситуацію? Який вихід пропонує авторка відео?
Позиція авторки тут доволі, скажімо так, прямолінійна. Вона вважає, що відповідальність за те, що ти опинився в такій ситуації, лежить на тобі самому.
Тобто сам винен.
Ну, в тому сенсі, що ти сам погодився на цю роль, функції, тимчасового варіанту. Не заявив про себе як про повноцінного партнера. Тому за її логікою вихід там же, де й вхід. Треба усвідомити, що відбувається, визнати свою роль і прийняти рішення піти.
Тобто не намагатися її змінити, заслужити любов, а просто вийти з гри.
Саме так. Авторка підкреслює, що ніхто ж силою не тримає, кайданів немає. Рішення за самою людиною, яка відчуває себе тимчасовим пасажиром. Треба, як вона каже, стиснути зуби і вийти з цієї сучасної френд-зони.
Угу. Зрозуміло. Що ж, підсумуємо тоді. Матеріал Анни Теодорович, який ми сьогодні розбирали, дає такий досить конкретний, можливо, для когось і спірний погляд на певний тип стосунків. Розширює поняття френд-зони аж до шлюбу і дає цілий список ознак, за якими можна спробувати зрозуміти, чи не сприймають тебе як той самий тимчасовий функціональний варіант.
Так, і пропонується досить багато маркерів для самоаналізу – поведінкових, комунікаційних, соціальних. Але, знаєте, на завершення хотілося б додати одну думку для роздумів. Вона випливає з цього матеріалу, але трохи виходить за його межі.
Так.
Дивіться, джерело дуже детально описує, як чоловікові зрозуміти, що його так сприймають. Тобто фокус на зовнішніх проявах і на позиції того, хто чекає.
Але от що відбувається всередині людини, яка, за цим описом, тримає іншого в такому статусі? Джерело згадує очікування того самого чи страх втрати функціоналу. Але чи не стоять за цим також її власні страхи? Можливо, невпевненість, нездатність до близьких стосунків, якісь інші внутрішні конфлікти?
Тобто подивитися на ситуацію із іншого боку, з боку тієї, хто тримає.
Так, саме так. Глибше дослідити мотивацію, внутрішній світ людини, яка створює таку динаміку, це вже, мабуть, тема для окремих роздумів. І вона не була центральною в тому джерелі, яке ми сьогодні аналізували.
Дякую. Це справді цікавий поворот для роздумів. На цьому, мабуть, і завершимо наше сьогоднішнє занурення в цей матеріал.